Тож знову всім привіт! Це наше друге з вами тренування на прес. Я подивився всі коментарі, подивився всі відгуки і зрозумів, що потрібно додати і що потрібно забрати з наших тренувань. Отож, перше, що я хотів сказати, це завжди потрібно відштовхуватись від власного самопочуття і фізичної підготовки. Отож, вам потрібно відчути свій прес, тому робіть, можливо, меншу кількість разів, зробіть більшу кількість підходів, і тоді вам буде краще. Ви можете варіювати навантаження від вашої фізичної підготовки. Тому не женіться одразу за результатом, краще витратіть час на те, щоб зрозуміти, на те, щоб навчитися напрягати прес, і тоді у вас все вийде. Отож, наше друге тренування буде відрізнятися від попереднього, воно буде трохи складнішим, тому що більш складні вправи, але я знаю, що у вас вийде, тому давайте домовляємося, що ви робите від 12 до 16 разів, більше не потрібно. Я буду все пояснювати, все розповідати і все пройде класно. Отож, карімат у мене вже підготовлений, я сподіваюся, ви також готові. Отож, першу вправу, яку ми з вами будемо робити, ми стаємо так, щоб ноги були під вами. Що ми зараз будемо робити? Можна тримати щось в руках, буде легше. Можна просто випрямити ручки перед собою. І дивіться, я буду піднімати ногу і робити ротацію в протилежну сторону. Опускаю ножку, опускається, руки не опускаються. Да? Тобто я пішов, підняв ногу, викрутився, опять опустився. Підняв ноги, викрутився, знову опустився. Тобто я піднімаю ножку і роблю ротацію по 12 разів на кожну сторону. Ваше завдання – напружувати кор і не втрачати баланс. Цю ногу ми будемо старатися ставити. Якщо у вас є виходить не ставити її, то не ставте. Отож, по 12 разів на кожну ножку. Ручки перед вами, правою ногою починаємо і в праву сторону робимо ротацію. З видихом наверх. 2, 1. І пішли. 12. 11. 10. Пам'ятайте, що 8. 7. Вам треба 6. Активізувати. 5. М'язи вашого кору. 4, 3, 2. І не всі вправи є. І не всі вправи вам можуть здаватися на прес, але повірте, вони на прес. Пішли в другу сторону. Ліву ножку піднімаємо, в ліву сторону викручуємося. 3, 2, 1. Пішли. 2, 3, 4. Високо піднімаємо ножку. 5. Стараємося, щоб це був один рух. 6. До речі, напишіть 7, у кого з першого разу не вийшло. 8. Не спішіть. 9. Добре, що тримати щось в руках. 10, але це наступний рівень. 11. І останній раз.
12. Чудово. Розслабились. Це була перша наша вправа. Далі ми з вами розставляємо вже ноги на ширині плечей. І зараз будемо відводити праву ножку в бік. Дивіться, я поставив праву ножку в бік і зафіксував праву руку одноіменну за головою. Да? Що я зараз буду робити? Я буду розтягувати прес, потім зжимати прес, піднімати ногу і торкатися свого, тобто тягнутися до свого коліна. У вас є два варіанти. Тобто ви можете торкатися коліна, ну майже торкатися, і опускати повністю ногу на землю, розтягуючи себе. А можете постаратися, тобто раз, і не поставити ножку на землю. Це набагато важче. Ви спробуйте, як у вас виходить. Отож, рука за головою, ми починаємо. 2, 1 і раз. Розтягнули. 2. Розтягнули. 3. Розтягнули. 4. Розтягнули. З видихом. 5. 6. 7. І скоротили. 8. 9. 10. 11. 12. Чудово. Ми зробили на праву ногу, тепер так само буде на ліву. У вас може бути таке, що на одну ногу буде легше, на іншу важче. Це нормально. Отож, зафіксували себе, випрямили ножку. 12 скручувань. 3, 2, 1. Пішли. Раз. Два. Сподіваюсь, мікрофон не перебуває. 3, 4, 5. Розтягнутися. 6. Скоротити. 7. 8. Мінімум інерції. 9. Тобто ви стоїте. 10. 11. Розтягнутися. І 12. Є. Все. Ми з вами активізували м'яз свого кору, трошки розім'ялися і йдемо на карімат. Отож, нагадую, що вам потрібен або карімат, на якому вам зручно займатися, або, так, сподіваюсь, записую, вам потрібен карімат, на якому зручно записувати, або якийсь коврик, який буде вам допомагати поясниці. Отож, що ми з вами робимо? Займаємо позицію лежачи, і в нас майже всі вправи будуть в такій позиції. Отож, нагадую ще раз, вправи досить важкі для виконання і для розуміння. Тому починайте з меншої кількості разів. Я буду робити по 16, ви робіть по 12 для початку і далі будете бачити, як вам іде. Отож, дивіться, я лягаю і першу вправу, що я роблю, вона не зовсім прокачує прес, але добре його розтягує. Ви руки можете фіксувати під собою або фіксувати за собою, тримаючись за щось, щоб вам було легше. Я поки що тут тримаю, буду вам розповідати про вправу. Тож, дивіться, ноги підігнуті, голова лежить. До речі, положення, коли голова піднята, буде важче, тому що у вас верхня частина пресу буде зажата. Но нам поки що це не потрібно. Ми лягаємо і закручуємо ножки на себе, відриваючи поясницю, і опускаємо їх знов на землю. Таких 16 разів робимо. 3, 2, 1. З видихом. Раз. Опустили. Давайте. Два. Кладу руки за голову, щоб ви краще бачили. Три. Бачите, я відриваю обережно поясницю. 4.
5. Під час виконання всього 6 у мене спина прижата. 7. Я ніколи не поспішаю. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Закручуюсь на себе. 14, потім плавно опускаю ноги. 15. І останній разочок. 16. Чудово. Це була наша перша вправа. Дивіться, коли ви лежите повністю, вам легше буде. Коли ви піднімете голову і будете дивитися перед собою, вам буде важче. Далі я буду робити так. Дивіться, руки ставлю під тазом. Не тримаюся, але ставлю під тазом, щоб тримати баланс. Виправляю ножки. Максимально прямими ножками робимо підйоми до 90 градусів до вашого тазу. Да? І плавно опускаємо 16 разів. Вдох, наверх, видих. Раз. Два. Я буду робити паузи між вправами. 3. Щоб ви відпочили. 4. Я пояснив. 5. І ми з вами могли йти далі. 6. Плавно вниз. 7. Прес завжди напружений. 8. То я відчуваю, контролюю. 9. Кожен свій рух. З видихом наверх. 10. 11. 12. Голову не обов'язково тримати. 13. 14. Я більше, ніж 90 градусів не піднімаю. 15. І 16. Є. Супер. Йдемо далі. Ми продовжуємо лежати. Всі вправи будуть майже лежачі. Тоді, дивіться, я піднімаю свої ноги вверх. 90 градусів. Зараз буду почергово опускати їх вверх-вниз. То я опущу праву ножку, верну її на місце, опущу ліву, верну її на місце. Поки одна нога не повернулася назад, я не починаю опускати іншу. Так само 16 разів пішли 3, 2, 1 і 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпочив. Дивіться, ви можете не робити одразу всі вправи, вправи за вправою, робити маленьку паузу, вам буде так легше. Отож, ми піднімали ноги, не зупиняємося, йдемо далі. Дивіться, я прижав добре поясницю, відриваю ножки від землі. Що ми з вами зробимо? Ми з вами зробимо розножку і потім фіксацію. Тобто ножки випрямимо, максимально близько до землі потримаємо і не поставимо на землю. Домовились?
Отож, поставили руки, добре лягли на підлогу, випрямили ножки, робимо 16 розножечок. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Прес напружений. 5, 4, 3, 2, 1. Я випрямляю ножки, тримаю їх максимально близько до землі, відірвав лопаточки і тримаю ще 12 секунд. 12, 11. Вас також буде трусити. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ножки прямі, 2, 1. Є, розслабились. Між вправами робіть розтяжку, щоб розслабити м'язи пресу. Є. Отож, в мене для вас ще дві вправи і зворотня планочка. Для наступної вправи вам, можливо, буде потрібна опора, точніше, щоб ви за щось трималися. Дивіться, я ось тут тримаюся. І зараз в положенні лежачи я буду отак от піднімати себе вверх. Можна і так, але так буде легше. Я для вас стараюся, тож 16 підйомчиків, да? Ножки, підняли таз, випрямили ножки. 16, 15, уверх над собою, 14, це 13, нелегка вправа, 12, 11, 10, щоб ви не думали, що її можна робити, 8 і з ручками 7, 6, під собою, 5, 4, відчуваю прес добре, 3, 2 і 1. Є. Якщо ви зробили цю вправу, то ви дуже молодець. Якщо не зробили, то пробуйте зробити 2-3 рази, відпочити, знову 2-3 рази, і поки у вас не збереться в сумі разів 16. Отож, у мене ще одна вправа для вас, і потім зворотню планку, яку ми з вами ще потримаємо. Дивіться, я знову лягаю, кладу руки за головою, піднімаю ножки. І зараз буду робити півкола в одну сторону і півкола в іншу сторону. Тобто я опускаю ножки і через праву сторону їх піднімаю. Ми можемо робити як в одному напрямку, так і в зворотньому. Тобто опускати і піднімати через середину. Давайте домовляємося. Підняли ножки, опускаємо, малюємо півколо, піднімаємо наверх. 8 через праву, 8 через ліву. 3, 2, 1. І в праву сторону на середину підняли. 8, 7, 6. Я дивлюсь, як мої ноги. 5. Чи нормально йдуть? 4. Ви можете лежати. Так легше. 3, 2, 1. Є. Ви можете зробити паузу, я її не роблю. Йдемо в іншу сторону. Пам. І наверх. Раз. Та-та-та. Два. У вас буде ходити трошки таз. Три. Це не страшно. Чотири. Опустив через бік, вивів на середину. Підняв. 5. 6. Ой, жарко стає. 7. 8. Чудово. Відпочили. Добре, друзі. Мені подобається, <laughs> що ви тримаєтесь. Мені подобається, що ви сильні. До речі, я ці відео також заливаю на YouTube. Якщо вам потрібно, якщо ви хочете дивитися там, то просто напишіть, я вам відправлю ссылочку. Що ми робимо далі? Ми робимо дві зворотні планки і, в принципі, наше тренування готове. От дивіться, ноги я ставлю на ширині плечей, ручки ставлю за тазом, ладошки дивляться або вперед, або вбік. І протягом 15 разів ми робимо з вами випрямлення ножок і вижимаємо себе вверх. Окей? Пішли. Таз на повітрі і з видихом піднімаємося вверх. 16, 15, 14, 13, 12. Я виходжу в лінію, де у мене таз, коліна і плечі. 9. Одна лінія. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній разочок. 1. Дивіться, з цього положення я випрямляю ноги, ставлю їх на п'яту. Раз, два носочки на себе і тримаю зворотню планочку. Супер. Отак їх 30 секунд ми з вами потримаємося. Пам'ятайте, що треба вміти напружити той м'яз, який потрібно і ви хочете прокачати, для того, щоб досягнути бажаного результату. Ми тримаємо сідниці, підтягнули, прес зажали, планочка називається. Тримаємося, стараємося, щоб таз не провисав, вижали себе вверх, тримаємося. Не тільки прес працює, але дуже добре для розвитку кору. І ми так з вами тримаємося 30 секунд. Це буде закінчення нашого кола. Тримаємося, давайте ще 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Опустилися вниз.
Встряхнули ручки. Давайте випрямимося. Порозтягуємося в кожну сторону. В одну, відповідно в іншу. Чудесно. Є. Втягніть животик, потягніться до ножок. 8 разів. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ляжте повністю. О, добре. Є. Отож, ви молодці, навіть якщо ви зробили тільки одне коло, це вже хороший старт. Я прошу від вас зробити не менше 3 кіл. Отож, як ми з вами і домовлялися, одне коло – це розминка. Можете робити її зранку, можете робити її вечором, просто щоб тримати себе в тонусі. Якщо ви хочете прокачати прес, мати його рельєфним, сильним, мати хорошу спину і здоровий кор, ви робите не менше 3 підходів. Якщо вам в кайф, 4, 5, це залежить від вашого вільного часу, від вашого бажання. Це наше було друге заняття. Ми йдемо далі. Не забувайте, що у вас є можливість займатися з нами онлайн. Тому пишіть, як вам, мені цікава ваша думка. І до зустрічі!